Вітаємо на шоу «Кухня проти кухні». Дві команди, дві кухні. Хто переможе? В червоній команді знаходяться Наначі, Ласт і Артендій. Чого ви вирішили зайти на цей проєкт?
Хочу оплата за працю.
А хто сказав, що ми вам заплатимо?
Так, все, до побачення.
А в синій команді знаходяться Паша, Мімасік і Євгеній.
Сподіваюсь, що не спалять кухню.
А це сьогоднішній наш гість, який буде радий з'їсти все, що наготують.
Буду радий з'їсти, що наготують.
І так, команди зайняли свої позиції і готові розпочинати змагання. Три, два, один. Почали! А, стоп, ти ж посуд миєш. <laughs> Ми оприділилися з ролями. Паша миє посуд та нарізає. А я чомусь почав мити посуд.
Женя, блядь.
Зараз принесу. М'ясо готове.
І ще м'ясо. І ще м'ясо.
Так. Так, при- принесіть сир, сир, щоб я нарізав.
Зараз принесу.
Я приніс уже.
Ладно, Жень.
На, нарізай.
Давай. Нарізаю.
Так, сир, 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 сир.
А, я
Та я вот тобі сир наріж. Ой.
М'ясо готове.
Е, Там треба з чізом, з сиром бургери. Або вот, у нас є два бургери без сира.
Хорошо.
Давай бери.
Так, і ще один принесіть, будь ласка, ще один сир кусочок принесіть.
Зараз, зараз.
Правило п'яти секунд. Підняв з підлоги і поклав на тарілку. Бактерій ніхто не бачить. Хорошо. Ой! Бургер.
Котлети жарять.
Окей. Мені потрібні булки. Де мої булочки? Я беру.
Так, блін. Так, попадал. Жень, тут попадал тарілки. Ай, ладно, підніму щас.
Я підніму. Окей.
Давай піднімай, бля.
Все нормально. Бактерій ніхто не бачить.
Один з сиром, давай піднімай, бля.
Наче готов собі кидати сир.
Він зараз.
Та в мене є сир.
Я бачу, що час обмаль, тож я почав кидатись продуктами на ту сторону кухні, та щоб не бігати та зекономити час, та навіть так вже було пізно.
Так, сир нарізаний.
Часу обмаль. Дай сиру.
Так, да, тут всі три бургери якраз три з сиром.
Я зібрав один.
Не встигнемо.
Є!
Чорт.
Да.
Не спаліть, будь ласка, кухню. Три, два, один.
Ух ти ж йо.
Це все нарізати потрібно, там сир потрібно нарізати, потрібно нарізати капусту і помідор.
Лови сир.
Капуста, давай, нарізай.
Щоб скласти бургер, потрібен сир. Щоб потрібен сир, потрібно його нарізати. Окей, де дістати сир? А сир прилітає в голову.
Капець ти. Слухай, йди грай в баскетбол. В нашій команді завівся баскетболіст.
М'ясо готове.
Опа.
Сюди.
Я знову кидаю ті продукти в надії перегнати синіх, а на ночі мені типу зауваження роблять.
Капусту і помідор.
Там вже трошки інше, інше. Йоп, так, капуста, давай,
Нарізай! Капусту нарізай!
нарізай. Окей, блядь.
Я зрозумів.
Я тобі дав капусту, сир! Нарізай! Я йому даю капусту, а він у холодильник лізе. Куди? Я тобі вже дав капусту. Не бігай зайвий раз.
Це помідори. Помідори! Ніхто не бросав помідори.
Сейчас. Не знав, що.
Помідори. Помідори сюди. Ой.
Упс.
Е, вон.
Помідор нарізай.
Так. Ріжу.
Бекон може сюди закидувати.
Єсть.
До речі, сюди може бекон закидувати.
Це нарізав, правда, трошки безпорядок, ну нічого.
Угу, невеличкий безпорядок у нас. Тарілки по кухні літають, бургери, сири, капусти. Ну, все на підлозі.
А цей. Делюкс чизбургер, все. Отставить. А цей, нам потрібно цибулю пожарити.
Нормально ще.
Цибуля нарізана.
Це...
Ніхто не ріже цибулю.
Ой, цибулю, блядь, неси цибулю, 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 цибулю.
Де? Стоп, а де цибуля?
Цибуля, цибуля.
Помідори ось.
Нарізай.
Помідори нарізають.
Несу, несу, несу.
Картопля.
French fries, french fries, картопля.
Картоплю несу, несу картоплю.
То мити потрібно чи що?
Так, слухай.
Цибуля готова, нарізана. Ну, надо ще принести.
Несу, несу.
Ні, так.
Бля.
Картопля.
Цибулька.
Так. Поняв? Кар... Картоплю.
Нарізати картоплю треба.
Так, хар.
У нас ще одне таке і.
Поняв, подожди-ка. А, а, тарілок поки хватає.
Помідорки.
Готово? Все готово.
Цибуля.
У нас тут пережарюється.
Бекон є, сир є.
Так, мені просто треба сир, бекон
Ліва.
У нас тут пережарюється.
і капуста.
Бекон є, сир є.
Сир є, ось сир і лежить, но треба ще нарізати. Вот.
Так.
Зачекайте, де,
На цей раз було багато затупів.
зачекайте, де, забийте, там бургери вже. О.
Yes!
Оу.
Ох, блядь, здоров'я, ну.
Єбать, серйозно? М'яса немає.
Так, що у нас? О, салат!
Салат треба. Капуста.
Цей хліб із...
Я беру капусту. Нарізайте капусту. Зараз я принесу вам.
Хорошо, поки я тарілок трошки на, на, намив.
Помідори.
Помідори, тащи, тащи.
Так, окей, тарілка, одразу беру тарілку. Так, сюди, хоп, сюди, хоп.
Так, я сир
Салат.
Сир, де?
Тости. Мені потрібен тост і сир.
Де ці зажарені? Сир, де? Де ці зажарені?
Сир я не кидав сир туди.
Я поняв, мені треба зажарені булки.
Булки зажарюються, вот.
Я поки тарілки несу, мию.
Помідор.
Ти неси помідори, зараз я помию тарілки.
Помідори, ласт, помідори потрібно.
Кидаю помідори.
А, йому треба обичний.
Я поки тарілки несу, мию.
Тост я.
Хорошо.
Помідор.
Тепер цей тост треба засмажити.
Ти неси помідори, зараз я помию тарілки і...
Томатний суп. Кидай сюди.
А, йому треба обичний сир.
Кидай сюди.
Куди?
Так.
Іду, несу.
Їх нарізати може надо. А, ні, не надо. Окей.
Ні, не треба.
К- куди дівся мій тост?
Мені потрібно
Куди дівся мій тост? Бачу я, у мене тости кудись улітають, я переключаюсь на капусту.
Ось.
Салат.
Ось, ось,
томат, не ріжте його.
Салат.
ось, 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 да, став, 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 став. Став.
Салат і помідор треба.
Ага.
Жарений цей, томатний суп треба.
Салат без
Томатний суп і салат. Давайте, давайте томатний суп быстро.
Томатний суп.
Томатний соус, окей.
Просто томат закидуйте в цей. Просто томат, не ріжте його, нічого, просто закидуйте.
Э, вот сюди только надо этот.
Сюди.
Ой, у нас горіли тости. Э, вот отак, і сюди томат клади. Артемій, томат.
Пофігу, пофігу.
Nope.
Помідори, помідори,
Nope. Чи як?
Давай сюди закидаємо. А, все, вже томатний суп кинув, все.
А якого хрен?
Ріж, ріж, ріж. Де, де тарілки? Де тарілки для салату?
Помідор, мені потрібно цей.
Де сири? А, я понял.
Сир я туди.
Я так розумію, це треба обжарити.
Так.
Так, ам...
Е, так, це обжарюємо.
Да, да, їх нема щоб не згоріли, я поки поріжу.
Давай, давай.
Куди воно потрапило?
Що ти шукаєш? Ага.
А!
Nope, nope, nope. Стоп. А, а без сиру треба.
Воно зникло.
Так, просто а, ми не встигаємо. Ще потрібно просто сир і.
Я не знаю, як.
Так. Сюди беремо отак.
Да, да, нема щоб не згоріли, я поки поріжу.
Та, блядь, не сюди треба.
Не, не дожарились.
Куди воно потрапило?
А!
То не дожарив.
Воно зникло.
Вот так.
Так,
Вот так.
Як
просто а, ми не
Вот, вот.
жариться сир з цим?
встигаємо.
Так, нарізати.
Ще потрібно просто сир.
Я не знаю, як це жариться. Мама мія, я салат не займуся краще.
Бере ненарізаний сир, блядь, втикає його в хліб, потім іде салат робити. Не вмієш, блядь, готуй, що вмієш, змінним часу забрав.
О, бекон. Ей, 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 куди, куди поніс? Сюди, сюди.
Воно працює.
Так. Тому що тут буде бекон, салат, помідор. А, салат. Треба нарізати салат. Давай, нарізай, нарізай, швидше, швидше, часу обмаль.
Де, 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 де салат, де, а, де салат? А, все, є, є, є.
Ось тут.
Хуярю салати, хуярю салати.
Давайте, давайте, час, давайте, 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 бля, тарілок, хіба тарілка заканчується.
Факт. Ми це програли.
Салат.
Ні, ми це, походу, програли, тут жопа.
Бля, тарілок, блядь.
Та я розумію.
Іду, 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 іду.
Треба суп з цибулі. А, ладно, ми вже програли.
О, ми
Будьте готуйте піца.
Нам не потрібні тарілки зато.
Так, це, так,
Так, я поки тарілки помию.
Так, піца, тісто.
Так, тісто є.
Де, де, е... А,
В тісто вот, тісто вот, це я зробив тісто. Так, для піци.
Секунду, я роблю.
Ріжте сир та кидайте його.
Дуже погано.
Так, сир, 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 тащи сир, тащи сир.
Тащу, на, наріж мені, будь ласка. Окей.
Так.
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 Куди ж? Я не туди сир поклав.
Пока...
Ще кого сиру треба, ще сиру треба.
Ріжу, ріжу.
Давайте, готуємо.
Йди, йди, здавай, здавай.
Та яке здавай, готувати треба. Куди?
Бля, ще готувати треба.
Їжу готувати треба, алло. Мімас мене просто здивував. Що, піцу треба ще готувати?
Вона не готова, сиру нема, сиру нема на ній, сиру нема.
Треба одна, одна піца без ковбаси.
Так.
Яка просто без ковбаси.
Так, я пока...
З ковбасою ще.
Ще
Де з ковбасою піца готова?
Вона готується.
Піцу знов пепероні і сирна. Комбінуємо. Пепероні і сирна піца.
А.
Так, є ще дві основи піци є.
Да-да-да.
Прикол, піцу не... для піци не треба тарілок. <laughs> Вимив усі тарілки, а їх, виявляється, не треба. Оце прикол.
На піцу, так, пам'ятаєте, не потрібна тарілка на піцу, да. А я кажу, типу, так, нам не потрібно брати тарілки, тому можемо забивати болт. Мене всі почули і не почали цього робити. І чую, та нам тарілки не потрібно. Я такий, а так, так, пам'ятаєте, тарілки не потрібні.
Сирна піца, сир, сирна піца, от. Готується сирна піца.
Так, сирна піца уже готова.
Готуємо цю.
Сирна піца, сир, сирна піца.
Тільки сирна піца, сирна піца, знов пепероні і сирна. Комбінуємо. Пепероні і сирна піца.
А, то я поки просто буду нарізати.
Так, о, пішли сирні піци. Тільки сирні піци. Сиру наріжте.
Тащіть сир.
Так. Давай я заберу з нижнього.
Пішов, заварив собі томатну пасту, залив на піцу, закинув пепероні, закинув сиру, закинув навпаки пепероні, а потім сиру, а потім сир і пепероні. Закинув в духовку, все, віддав клієнту.
Я готую соус.
Готуй.
Так.
Давай я заберу з нижнього.
Що там у нас далі ще?
Помідори. Помідори ще, помідори, помідори, треба ще помідори.
Та я варю, варю, варю соус.
А, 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 т- а, то есть їх різати
Варю.
Щас візьму.
не надо, поняв.
Я взяв.
Ні, бери, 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 бери.
Та йоп.
Так, от, е,
Сир там є колбаси, що ти накидай і ріж.
Блять.
Цей сирні піци зразу закидуйте.
Куд? Алло.
О, все, нормально.
Ну куди воно лізе? Ну куди ти лізеш?
Окей.
Де воно?
На нож. Раз, два, сир.
Десь там.
Там залито вже є.
Вот є сир.
Ось вона. Блять, я здаю.
Вставай!
Ось вона.
Давай.
Давай сирну просто взяли.
Піца згоріла. Fuck.
Блін, не зовсім ті піци. Згоріла піца.
Готуєш, хорошо. Та, нам треба, треба три соуса, три, три соуса треба.
Так. Давайте в мене
Я вже є дві піци. Сирний ковбасна.
Я поки сирну піцу.
Ковбаска, ковбаска нарізана вже. Ковбаска вже нарізана.
Та я встигну, я встигну.
Так, ну одну мені.
Окей.
Нам треба, блядь, ця.
Єсть.
Часу не вистачає.
Час вийшов.
А, все, не потрібно.
Ми виграли, nice.
А, ми виграли.
О, ніхрена собі.
Два-два.
А, тарілки тут потрібні.
Панкейки.
Тарілки надо, тарілки надо.
Яйця.
О, ні, тарілки не треба.
Яйця.
А, а, да, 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 тарілки треба, але треба оці.
Це куди?
Сюди.
Тісто, яйце і клинок.
То сюди, сюди.
Окей. А, панкейк на цьому.
Все, все, йобну.
Так, кленовий сироп це після.
Сироп, мука, яйце, сироп.
Панкейк і вафля. Яка різниця?
Це ось сюди, це ось сюди.
Вафля, тут є і вафля, і панкейк. А, скоріше за все, панкейк на цьому.
Да. В- в- Панкейк это на сковородке, вафля это ваф- вафельница.
Потрібно все. А, що там потрібно? А, потрібно яйце.
Так, это панкейк. И сироп возьмем. Возьмем сироп, сироп на него.
Ага.
Готую.
Беконе яйце пожарити треба.
Бекон яйця. Щас іду жарю, іду, іду.
Так, є, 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 є.
Ой.
Це не те, Женя, це треба жарити.
Бекон, бекон.
А, я забув.
Це треба жарити було.
Ладно.
Це млинець, блядь, ось млинець.
Я беру ту суміш для млинців і запікаю. Роблю торт. А їх треба смажити. Ситуація не торт.
Е, на тарілку це я.
Пожарте, пожарте
Все, хуярь його.
Курва.
Так, вот.
Давай, давай. Так.
Перший є.
Ви можете, якщо хочете, просто е, на тарілку це і я
Е, пожарте, пожарте бекон з яйцем.
Чорт, воно згоріло, what the fuck.
Бекон з яйцем?
Тут жарений бекон.
Жарений бекон, окей, яйця. Мені потрібні яйця.
Зараз я пожарю яйце. Я, я пожарю яйце зараз беконом.
Яйця. У мене їх два.
Щас візьму, щас візьму.
У мене їх два.
Жарений бекон.
Шукайте ще щось.
Може сюди бекон.
Е, так, треба панкейки робити.
Це ще, е, ладно, ще, ще.
Сюди яйця, сюди яйця, давай, хуярь яйця, блядь, Паша!
А, бляха-муха.
Хуярь свої яйця!
Я хуярю.
Жарені яйця зараз зроблю.
Бекон з яйцями. Де яйця?
Бекон і яйця, пожарити. Іду, іду по бекон.
Де яйця? Де яйця?
Жарені? Е, Чи...
Вас, де яйця? Де яйця? Мені потрібні яйця.
Бля.
Жаряться, яйця жаряться.
Так, е, що там у нас ще? Що там у нас? Бек- Бекон і яйце пожаритись. Іду, іду по бекон. Іду по бекон.
Де яйця?
Давайте бекон, я візьму тарілку з підлоги.
Жарені? Де яйця?
Ах, бляха.
Клади.
Так.
Жарити.
Так, мені млинці треба пожарити. То не знаю.
Так, от.
Так.
Сюди закидаєш одразу туди.
Тарілки літають. Так, от, тарілки. Ось.
Так.
Сюди, сюди, сюди.
Паша, ці тарілки закінчуються.
Поняв, поняв, тарілки. Так,
Кленовий сироп.
Е, Женя, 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 кленовий, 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 сипай!
скільки нам треба тарілки? Чотири.
Робимо пан- панкейки.
Та це не він, це, блядь, кленовий сироп, блядь, Женя! Хуярь, блядь!
Давай, неси.
Другий, молодець.
Це бекон пожарений, тут жарений бекон.
Зараз я пожарю яйця.
Яйця. У мене їх два.
Пожарю яйця зараз беконом.
У мене їх два.
Жарений бекон. Там сюди бекон закинув.
Так, а... Ого, на три однакових абсолютно треба яйця.
Хуярте, е, так, яйця, яйця.
Панкейки. Тільки панкейки.
Відкрийте, дайте мені яйця. Дайте мені яйця.
Так, да-да-да.
Сип, сип.
Даю. Раз, два. Я сказав два, бля.
Та давай скоріш!
Так.
Блядь, миска, блядь. Паша загубив свої яйця, і ми по всій кухні шукали їх, тому що треба готувати млинці, а яєць немає. Паша кудись їх дів. Сюди млинці.
Поняв, поняв.
Так. А...
Поняв, поняв, тарілки.
Яйця.
Так, скільки нам треба
Е, Женя, Женя,
Знову
тарілки?
Женя, кленовий, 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 кленовий,
ці ні.
Панкейки робимо, пан- панкейки робимо.
сипай.
На яйце поки нема.
Хтось, ні, хтось стійте на панкейки.
Коп- Коли з'явиться яйце, просто продайте його.
Стійте, один на панкейках, один на цьому. Та що? Та що ти? Ай, боже. Я люблю ці колайдери. Ай, йопта.
Так.
Е, Паша, готовь кленовий сироп.
Ага, ага. Готові, готові.
Сип. Окей, дякую.
Есть.
Є. Ще один.
Есть.
Ще один.
Мішаєш, мішаєш, куди, сюди. Куди? Що вони? Вони вийшли.
Блять, Паша, помоги з яйцями.
Да?
Погано.
Поняв, поняв. Бля, а вже не важно.
Ми побідили.
Ну, итог.
У, давайте п'ять.
Ну, у вас під кінець.
Ну, у нас одного не було.
Женя, Паша, п'ять.
І у них теж.
Давай, на.
Ну, в принципі, учасники добре впорались, я навіть не отруївся за останній раунд.
А, ось тут, ось, на, о, бля, сука, к- подожди, мене кресло сейчас подставляй мене, блядь. Куда ти уїжджаєш, йобане ти, сука, кресло? Можеш ти стоять нормально, ти їбане кресло, ненавиджу, сука, це чудо китайського інженерного мислі, блядь.
Та капець.
У вас дві яйця.
Та навіть так вже було пізно.
Ай! Ти ліктем вдарився.
Бля, <laughs> мізинцем об стол.
Ми погралися, як фрізбі, цією піцею, бо вона така дерев'яна була, що можна попросту от з кухні вон там он зразу вилітати прям клієнтам. Зато була класна ідея для стартапу. Піца на виліт. <laughs>